Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді буде програмне забезпечення HiTools Delivery, а точніше один з його модулів, саме модуль преконфігурації, тобто попереднього налаштування ваших камер або іншого обладнання. Як бачите, тут є різні темплейти. Але сьогодні ми розглянемо конфігурацію саме камер. Взагалі, HiTools Delivery – це застосунок, який прийшов на заміну batch-конфігуратору, має абсолютно всі ті ж самі функції, що й мав batch-конфігуратор, але трошки більше, трошки ширше. Про це буде в інших відео, а поки що розглянемо саме те, що нас цікавить, це попередня конфігурація пристроїв, а саме камер. І тут нас зустрічає налаштування конфігурації. Ми можемо налаштувати її безпосередньо в HiTools Delivery, як нам підказує цей параметр, або ж імпортувати конфігурацію, обрати певні параметри, які ми хочемо. Тут ми можемо вказати ай пі-адресу певну, початкову, кінцеву, маску підмережі і всі інші параметри. В нашому випадку ми будемо використовувати ді ейч сі пі. Тут ми можемо вказати кількість пристроїв, які ми будемо активувати: один, два, три, п'ять. Без різниці, для наглядного прикладу покажу на одній камері. В принципі, цього буде достатньо як для прикладу. Тут ми вказуємо пароль, який буде застосовуватись для всіх камер, тобто активуватися камери будуть саме під цим паролем. Переходимо до наступного пункту. Тут нас зустрічає підказочка, як ми можемо безпосередньо додати серійні номери до нашого програмного забезпечення. Є три методи, ми скористаємось саме третім, показовим, швидким. У нас є короткий серійний номер, який складається з дев'яти символів. Ми прописуємо його. Тут в нас вже є пароль, який ми попередньо в попередньому пункті ввели. І тут ми можемо додати нотатку, наприклад, що це буде у нас кухня. Ця камера знаходиться на кухні, щоб ми розуміли для себе. Але навіть якщо ви забули, що вам потрібно там не дві камери, а три, ви завжди можете додати уже в цьому меню, що також рахую дуже зручним.
Що ж, перейдемо до наступного пункту. Тут ми можемо е, синхронізувати час безпосередньо з сервером N T P або з комп'ютером. Як вам зручно, нам зручно з комп'ютером буде. Також можемо налаштувати перехід часу зимового на літній і тому подібне. В нашому випадку зараз це не потрібно. Тут ми прописуємо, вказуємо параметри для камери, розрішення, бітрейт, кодування. Застосуємо класичний двісті шістдесят четвертий кодек і так само класичний для аудіо. Так, окей. I S A P нам не потрібен. Можемо переходити далі. Тут ми звіряємось, чи все нас влаштовує, чи все правильно ми налаштували. І натискаємо Complete. Програма знайшла нашу камеру. Вона в онлайні. І тут можемо натискати Quick Apply. Чекаємо, поки завершиться. Все супер. Камера додалась. Перевіряємо в девайсах. Вона з'явилась. Бачимо саму камеру, її I P-адресу. І можемо спробувати зайти на неї. Так, все супер, все працює. Ось так доволі просто можна активувати відразу декілька камер. Я думаю, що це доволі зручне рішення, і чому б ним не користуватись. На цьому все. Дякую за перегляд і до побачення.